Дружина, а можеш показати, що в тебе в теплиці росте? Тільки швидко, хвилина.
Давай, быстро.
Поїхали.
Портулак з Мадейри.
Портулак.
Огірки, родничок. Не пам'ятаю, що посіяла.
Так.
Е, рад, е, забула вже, як називається.
Не помню, що посів.
Радуринкулюси, полуниця.
Полюниця.
Пітахая, це такий овоч. Е, помідор, кавуни, е, перець, е, базилічок.
Далі. А що батату там просто лежить, оцей какашка, воно росте?
Е, батат проростає, проростає, це какашка.
Проросте. Давай далі.
Е, інжир.
Інжир.
Е, кабачки, дивися, вже, вже вон кабачок зав'язався, бачиш який.
Кабачки. Офігеть. Далі.
Е, звісно ж, горошок, горошок уже позав'язався.
Горошок.
Цвіте вже, цвіте у мене баклажан.
Баклажан.
Е, та й все, перець, горькі, всяке разне.
Все? А по центру оце що за хер?
Це по, <laughs> по центру, це просто тут стоїть, це забула, гібіскус. Ну і по кругу там ще насіяно, куча всього, я не пам'ятаю, це все в основному з Мадейри насіння, я не пам'ятаю, де що.
А ото, а ото мале, мале, ото, що ото, що на сір? Просто сію, да? Все, що все сію, все. Все, давай, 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 все, пока.
Стоїть, росте. Е,